Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». Після кожної гучної ночі у Запоріжжі все більше бажаючих їхати у безпечні місця. Рятуючись від війни, люди їдуть у західні регіони України, за кордон. У Запоріжжі працюють благодійні організації, які допомагають з виїздом. Що пропонують, куди везуть та хто і як може скористатися можливістю евакуації. Про все це поговоримо сьогодні в «Акцентах» із нашим гостем. Це Леонід Лобанок, виконавчий директор благодійного фонду «Щаслива дитина». Вітаю вас, Леоніде.
Доброго дня.
Отже, часті обстріли Запоріжжя, що тривають останній місяць, значно збільшили кількість бажаючих виїхати в більш безпечні місця. Чи спостерігається з приводу цього ажіотаж у вашому фонді? Ну, зокрема, можливо, ваші підопічні звертаються.
Ми не займалися евакуацією з Запоріжжя в інші регіони, в, за кордон, ну так, масово. Тобто в нас були оди, оди, по, поодинокі прохання допомогти з евакуацією впродовж всіх цих місяців. Більше ми зосереджувалися на допомозі людям, які перебували на окупованій території. А зараз от з шостого жовтня було, ну, майже кожної ночі ми чуємо вибухи, ми читаємо потім вранці, коли, куди прилетіли там ці ракети або дрони, скільки загиблих. А, в нас з'явилася ідея допомогти, тобто не чекати прохання від людей, а просто запропонувати таку ідею, оплатити автобус, щоб він відвіз людей від Запоріжжя одразу за кордон, щоб люди сіли в Запоріжжі і вже без там пересадок одразу потрапили в максимально безпечне місце, бо розуміємо, що в Україні зараз в кожному місті можуть, можуть бути прильоти. Одразу було дуже багато заявок, бо от в ці перші дні люди, звичайно, що перелякалися, ніхто не міг зрозуміти, що буде далі, що буде наступної ночі. А зараз трохи зменшився, зменшився цей, цей потік. Але от в перші дні в нас були просто дуже багато дзвінків, дуже багато на пошту запитів. Зробили ми форму для заповнення якось так, і було багато.
Скільки людей вже встигли вивезти от за цей період, коли ви почали займатися евакуацією?
Спочатку ми робили один автобус, там великий автобус на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять місць, один автобус на день, потім зробили півтора, ну там ще там великий і маленький півтора автобуси, так скажемо. А зараз Станом на сьогодні, от вчора ми відправили черговий автобус. За весь цей час з початку цих масованих обстрілів вивезли ми чотириста двадцять п'ять людей з Запоріжжя на Варшаву. Паралельно ми допомагаємо нашим львівським друзям, які евакуюють зі Львова до Варшави. Також оплачуємо вже два або три, <laughs> зараз трохи плутаюсь, автобуси, бо у Львові дуже багато людей, які приїжджають, в тому числі з Запоріжжя, і вони перебувають там день-два у Львові, хочуть виїхати далі. І там перенасичення, також перенасичення біженцями.
Ну, я так розумію, зараз також є певна черга, тобто з бажаючих, що до вас звертаються, чи ні? Ну, тобто заявки.
Так, ми формуємо, ми зараз бачимо, що трохи зменшився цей потік. Ми формуємо наступний автобус на двадцять шосте жовтня, потім на двадцять дев'яте. Будемо дивитися взагалі від того, скільки в нас заяв, будемо або збільшувати кількість автобусів, або робити більш проміжки часу між ними.
Розкажіть про можливості для бажаючих, якими можуть скористатися саме у вашому фонді, хто може поїхати, яким категоріям перевага надається у плані виїзду і що для цього потрібно?
В першу чергу ми допомагаємо родинам з дітьми. Також, якщо до нас звертаються люди похилого віку, ми розуміємо, що вони теж не мають змоги іншим способом дістатися за кордон. Тому в першу чергу це родини з дітьми або одинокі люди, які не мають можливості. Є такі родини, де одразу їде мати і четверо-п'ятеро дітей. А є поодинокі випадки, коли там бабуся сама виїжджає. По-різному.
Ви сказали, що створили форму спеціально, щоб на заявку подати.
Так, так, так.
От що потрібно? От людина вирішила, що їй треба їхати, до вас звертається, що їй треба зробити?
Так, е, треба зайти е, на наш, на нашому сайті є посилання на цю форму, треба ознайомитися з е, умовами, там є певна... Ну, ми, ми, ми написали, що саме ми робимо, які потрібні документи, які можливості далі, і заповнити цю форму. Далі ми зв'язуємося з людьми і розповідаємо більш конкретно, де ми збираємо, уточнюємо, що все на сто відсотків люди впевнені в тому, що вони їдуть, бо в нас, ну, Е, Було кілька разів, коли ми домовились, вже все, люди впевнені, на ранок приїжджаємо, приїжджає автобус, і родина не з'явилася і не вип-, не відповідає. А було дуже сумний, е, випадок, коли люди просто сказали, що через обстріл вони постраждали і вони не можуть їхати, а, звичайно. Але були і такі випадки, що, ну, ми розуміємо, що люди просто передумали.
Угу.
Дуже шкода, вільні місця поїхали на Варшаву, ми заплатили за цей автобус, але, ну, маємо, що маємо.
Ну, тобто люди забронювали, потім, мабуть, ніч була тихою, вони передумали. А, ну, треба відповідальніше ставитись.
Можливо, так, так, так.
Так, можливо, є люди, які хочуть виїхати.
Тому дуже, дуже просимо всіх, е, звертатися до нас, е, щодо, е, евакуації лише в тому випадку, якщо ви дійсно сто відсотків хочете евакуватися, налаштовані, незважаючи на, на те, чи будуть наступної ночі, е, прильоти ракет чи ні.
Я так розумію, поки що ви тільки за кордон, чи до Львова також, чи до інших міст організовуєте?
А, до Львова є вільні місця у потягах, є, е, евакуаційні вагони, е, до сто двадцятого поїзду, е, два вагони від Запоріжжя до Львову.
Угу.
Це, по-перше, більш, е, комфортно, аніж сидіти цілу добу в автобусі. По-друге, е, ми не хочемо витрачати ресурс на те, що можна зробити безкоштовно або за там, триста або чотириста гривень, е, за купівлю квитка на поїзд. Е, до того ж, е, у Львові є можливість для тих пасажирів, які виїхали евакуаційними вагонами, отримати, е, фінансову, е, допомогу єдиноразову, а, там, якщо я не, не помиляюсь, дві тисячі гривень на дорослу людину і три тисячі гривень на, а, дитину. Це коли люди-, е, родина приїжджає у Львів, там одразу на вокзалі це все.
Ну, як внутрішньо переміщені особи, тобто вони допом- допомогу отримують.
Так, як, так, так, але це стосується тільки евакуаційних вагонів. Тобто ідеальний варіант – це сісти для, для родин, е, сісти на евакуаційний вагон, потрапити у Львів, отримати, е, фінансову допомогу від держави, е, потім можна одразу сісти або наступного дня на автобус, який прямує до Варшави, і бути у безпеці, і ще, е, отримати якусь допомогу.
Ну, евакуація людей з міста – це часто е, незаплановано, різко відбувається. Тобто тут важливо е, не тільки проїзд, а й розміщення, тобто перебування в тих же безпечних місцях. Ви організовуєте оце все, ну, як, як то кажуть, під ключ, тобто людина їде в конкретне місце. Ну, тобто ви в Варшаву відправляєте, там їх зустрічають, вони їх десь розміщують, чи як це відбувається?
Е, В нас є друзі також, окрім Львова, в нас є друзі у Польщі, які зустрічають ці автобуси. Ми контактуємо з ними щодня, передаємо телефон і номери автобусу, телефон водія і номер автобуса до цих волонтерів у Польщі, у Варшаві.
Вони їх зустрічають і далі, в залежності від того, або людині потрібно далі їхати в іншу країну, вони їх якось там координують у Варшаві. А якщо треба поселення, вони отримують якесь тимчасове місце у великому шелтері з харчуванням, з місцем, де можна спати, але, звичайно, це не, не, не квартира, не якесь там комфортне житло, принаймні на перший час. Далі вже люди, ну, мають якось самі шукати. Є дуже багато варіантів за е, гроші у Польщі, але е, дуже високі ціни, ми, ми це розуміємо. На жаль, ми не, не можемо покрити усі питання, які виникають з евакуацією. Ми зосередилися, от саме наш фонд зосередився на тому, щоб організувати автобус, посадити людей і відправити далі інформацію друзям у Польщі.
Ну, тобто люди отримають прихисток, але він такий тимчасовий, це дуже тимчасовий, і треба шукати, коли виїздиш, треба вже якісь варіанти собі підшукувати все одно.
Так. Ми сподіваємося, навіть якщо немає жодних варіантів, краще виїхати і не наражатися на небезпеку. І там же у Польщі буде більш зрозуміло, які є можливості, бо там є волонтери, які перебувають саме у Польщі, вони вже розуміються на цьому, вони цим займаються не перший місяць, і вони хочуть допомогти і можуть допомогти.
Поки що тільки до Польщі організовує ваш фонд проїзд?
Так, поки що тільки до Польщі. Є кілька варіантів: Німеччина, Італія, Болгарія, там і страни скандинавські країни, але найголовніше виїхати за межі України. По-перше, там у Європі є варіанти дуже дешевих квитків і потягом, і е, літаком. По-друге, ми просто розуміємо, що ми от можемо сформувати п'ятдесят людей, п'ятдесят п'ять людей на Варшаву, а формувати велику кількість людей і компонувати автобус одразу там в якісь інші країни, ми просто розуміємо, що ми зараз порож... напівпорожній автобус поїде.
Угу. А наскільки активно взагалі запоріжців, зокрема, приймають за кордоном? Можливо, порадити якісь країни, де найсприятливіші умови зараз для українців, для біженців?
Країни,
Де, що і як відбувається?
країни Європи приймають охоче українців. В різних країнах різні умови, різні, різний рівень цін.
Одні й ті ж самі триста євро можуть забезпечувати непогане проживання в Польщі або в Німеччині, але в странах, в країнах Скандинавії це буде трохи менше.
Угу.
По-перше. По-друге, Польща приймає, Німеччина приймає, не, не всі регіони Німеччини приймають, і в Німеччині теж дуже перенасичений вже біженцями регіон. І, на жаль, в нас немає, ми не відстежуємо постійну інформацію, в яких країнах, які умови. Наша задача більше людей вивести на Польщу. До того ж, ситуація постійно змінюється, і якщо ми зараз знаємо, що в Польщі приймають і держава надає виплати, через там тиждень-два це все може змінитися.
Угу. Ну, тобто треба все одно відстежувати самостійно, якщо вже рішення прийнято, то треба якось подбати про те, куди їхати і де хто як приймає.
Так, так. Так, так, дякую за уточнення.
Ви організовуєте безкоштовний проїзд, але все ж таки зрозуміло, що транспорт має хтось оплачувати, теж паливо не дешеве зараз. І на сторінці у Фейсбуці вашого фонду ви писали, що закликаєте небайдужих допомогти з евакуацією, тобто, ну, я так розумію, грішми, щоб оплатити ці автобуси. Наскільки активно відгукнулися запоріжці? Ну, можливо, не тільки запоріжці, а взагалі вам у цьому питанні допомогли якось?
Звичайно, дуже великий, велика кількість пожертв ми отримали, коли почали цим займатися. Насамперед, це люди, які мають якесь відношення до Запоріжжя і зараз живуть за кордоном вже певний час, тобто евакуювалися або емігрували давно. І е, це люди, які проживають і у Великій Британії, і у Сполучених Штатах, і у Європі, і, і не тільки у Європі. І з Австралії ми отримуємо, і з Нової Зеландії отримуємо пожертви. Дуже багато людей відгукнулось. Я так думаю, що українці в першу чергу їх більш мотивує донатити на потреби З С У. А люди, які зараз перебувають за кордоном, вони не настільки, я так думаю, ну це моя особиста думка, не настільки відчувають, що відбувається в Україні, але вони співчувають мирним мешканцям і ладні допомогти на евакуацію.
Фонд «Щаслива дитина» і як багато інших волонтерських організацій не стоїть осторонь у цій війні, і це стосується не тільки організації виїзду людей. А що ще робите у плані допомоги?
Окрім евакуації, допомагаємо тимчасовим е, прихисткам для внутрішньо переміщених осіб. Е, Ми, ну, якось так склалось, е, спочатку, від, від самого початку війни, е, почали допомагати. Е, це прихисток на базі шістдесят п'ятої школи на Шевченківському районі, там поряд є два дитячих садочки, і ми туди привозимо харчування трохи і якісь речі купуємо, передаємо. Зараз ми от буквально після початку масованих обстрілів зосередилися на облаштуванні укриття в підвалі, бо там немає ані стільців, ані ліжок, ані обігрівачів, навіть там біотуалет ми купили для цього прихистку, бо люди, які виїхали з окупованих територій, вони з вечора там займають місця, вони розуміють, що таке обстріли, чим це може закінчитися, і вони, от кілька ночей було, що вони повністю ночували всю ніч. Зрозуміло, що їм треба на чомусь спати і навіть потрібен туалет. Цього, цього не було. Ми завдяки нашим жертводавцям з-за кордону, в першу чергу, облаштували і продовжимо облаштовувати цей, це укриття.
Саме це укриття, а ну, можливо, там інші якісь у планах, чи поки що у вас ресурсу вистачає одне отак зробити?
В нас так, вистачає е, поки що на одне укриття. Е, навіть е, маючи достатньо грошей, ми вийшли на вітчизняного виробника складених ліжок. Їх виробництво просто не встигає за попитом. Тобто ми от зараз очікуємо наприкінці цього тижня чергову поставку ліжок.
Угу. У мирний час ваш фонд опікувався важкохворими дітьми. Зрозуміло, що з початком війни ця, це питання нікуди не поділося. О, у цьому напрямку зараз вистачає уваги і благодійників, і держави? Чи ведеться робота?
Так, так, звичайно. Щодо держави ми не співпрацюємо, тобто ми не отримуємо грошей від держави.
Угу.
Звичайно, що благодійний фонд шукає фінансування серед своїх підписників, серед тих людей, які довіряють фонду. І, звичайно, що так само діти хворіють, дуже багато дітей виїхали за кордон, і зараз потік саме прохань допомогти на лікування дітей трохи зменшився. Тим не менш, є певна кількість, і е, так само і люди, які е, жертвують на нашому фонду. Дехто жертвує на евакуацію, дехто так і пишуть у призначенні на, для хворих дітей, а хтось донатить просто на статутні, на статутну діяльність фонду, тобто ми можемо використовувати ці кошти на ті потреби, які найбільш нагальні. Тому, звичайно, у нас є резерви для того, щоб допомагати дітям, але ми так само продовжуємо розповідати, що нам потрібні кошти. Якщо в когось є можливість допомогти, будь ласка, на нашому сайті є кілька способів, як перерахувати або з картки, або на розрахунковий рахунок. Є інші способи пожертв. Дуже будемо вдячні.
На початку жовтня ви зустрічалися з представниками О О Н і представниками недержавних організацій, благодійних, я так розумію, у Запоріжжі, і обговорювали подальшу комунікацію. От, можливо, до чогось домовились і будуть якісь нові чи проекти, чи якась е, інша категорія допомоги.
Було дуже е, приємно поспілкуватися з нашими колегами, з кимось ми познайомилися вперше. Було дуже приємно, що люди, які до е, масштабної війни займалися бізнесом, вони зараз включилися у благодійництво, вони допомагають так само, як і ми, і вони дуже масштабні. Це було дуже круто почути, хто чим займається, які вже є досягнення. Завдяки цій зустрічі ми зрозуміли, до кого можна перенаправити, якось об'єднатися. Не можу сказати, що там якісь прям нові горизонти ми відкрили. Просто ми розуміємо, що ми не одні, нас багато, і ми обов'язково здолаємо всі, всі виклики, які нам готує життя.
Ну, тобто це така взаємодія більше, ви розумієте, де, як, з ким комунікувати.
Така, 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 так, і взаємодія, і, е, як для мене це було більш така мотиваційна штука, що ми одразу побачили, скільки нас, е, і це допомагає просто психологічно е, ще більше е, робити свою справу.
Дякую вам, Леоніде, що знайшли час для акцентів. Дякую за вашу роботу і допомогу людям. І віримо, що невдовзі всі наші земляки повернуться додому у вільну і мирну Україну.
Слава Україні!
Героям слава! Це був Леонід Лобанок, виконавчий директор благодійного фонду «Щаслива дитина». Я ж бажаю вам гарного завершення дня. Хай там, де ви є, буде безпечно. Бережіть себе. Побачимось.